Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, подруги, повертаємося до нашої денної студії. Як і обіцяла, сьогодні буде багато радості і млості, і навіть такі анонси заплануєте собі на квітень. Ну, це я так вже забігаю наперед, але майте собі на увазі, зараз ми будемо говорити про театральну прем'єру, яка незабаром станеться у Харкові. І таким анонсом до неї йде фраза, яка мені страшенно подобається: коли не вистачає душевного тепла та справжніх, відвертих, нестриманих почуттів, звертайтесь до класиків. І мені здається, це найкраще, бо я завжди за собою помічаю, що мене тягне звернутися саме до чогось такого вічного, до наших пращурів, на могутніх плечах яких ми стоїмо. І от, власне, в чому справа? Чого ми тут зібралися з вами? 12 квітня у театрі імені Квітки, що на Чернишевській, відбудеться прем'єра, називається вона «Сватання». Це скорочено від «Сватання на Гончарівці» за Григорієм Квітком Основ'яненко. <laughs> І ми сьогодні будемо говорити про підготовку до цієї прекрасної вистави з режисером-постановником Володимиром Джурою. Вітаю вас, Володимире.
Доброго дня.
З Ольгою Єлизаровою, вона акторка театру імені Квітки Основ'яненка і виконавиця ролі Одарки. Вітаю вас.
Доброго дня всім.
А також пам-пам-пам-пам, мій колега <laughs> Філіп Дикань, він ведучий вечірнього прямого етеру на радіо «Накипіло». А ще у позаробочий час він, знаєте, актор. <laughs> І буде він виконувати роль Павла Кандзюби у виставі «Сватання». Філіпе, вітаю.
Радий вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло» <laughs> і хто слухає не з самого початку.
<laughs> Що,
Так, це не мій ефір.
професіоналізм пішов.
Радий вітати всіх насправді, можна сказати, знов актор, як не дивно.
Це фантастика. Я коли вперше дізналася, у мене такі очі по залізній гривні були, що Філіп ще актор, але потім думаю, чого дивуватися, направду, всі ж творчі люди.
Отак.
І така цікава ця вічна тема цієї постановки, цієї п'єси Квітки Основ'яненка. І логічно, що театр Квітки ставить Квітку. Але, як не крути, дуже багато, вона доросленька вже ця п'єса, <laughs> треба її, мабуть, якимось чином адаптовувати, осучаснювати. Володимире, як ви до неї підійшли?
Я підійшов таким чином, що я не став ставити 250-ту версію п'єси Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці», а написав свою п'єсу, котра називається «Сватання». Від Квітки Основ'яненка залишаються герої.
Ну і сюжет, але сюжет такий, він теж модифікований під сьогодення. Тобто герої Квітки Основ'яненка живуть сьогодні в Харкові, живуть на тій Гончарівці, але не 200 років тому, а сьогодні. Це наші сусіди, це наші знайомі, це наші колеги, це молодь, це люди старшого покоління. І от що відбувається з ними саме сьогодні, що могло би з ними відбутися, це мене зацікавило, тому сів, написав п'єсу.
Нічого собі.
Так. І, до речі, ото, що ви там цитували, те, що вам сподобалось, це я автор цих слів.
Ой, дякую вам за <laughs> дякую вам за цей рядок, бо він, ну, дійсно мені дуже припав до душі.
Мені дуже приємно. <laughs> Так, дякую.
Але дуже цікаво, ось ці герої і головна там тема цієї вистави – це, ну, там соціальна нерівність, так?
Кохання, кохання.
Кохання.
Причому кохання романтичне, причому кохання несподіване. Тобто у Квітки Основ'яненка там були, ну, скажімо так, його бачення кохання на той період. У нас трошки по-іншому. Як я не скажу, прийдіть, подивіться.
Ну, добре. Пані Ольго, а скажіть, а ви в своєму доробку маєте роль от у виставі за Квіткою Основ'яненко, але там за класичною версією, ну, можливо?
Ні, за класичною ми не ставили. Квітку ми ще не ставили.
І
Це наша перша така спроба.
як опишете нині свою героїню, яка вона?
Ой, в моєї героїні, так, да.
Отака, між іншим.
От, да, Філіп правий, тому що там в неї ну, така особиста, мені здається, трагедія життєва, з якою вона живе, яку вона ховає від усіх. І, ну, це треба бачити. Там дійсно Володимир правий, що це почуття. Це почуття, це про любов, це боротьба почуттів, і все це на сцені, воно буде показано.
Але це не трагедія, повірте.
Це не трагедія, так, це...
Воно закінчується все дуже добре, неочікувано.
Да, ну у нас же, ну як, жіноча наша судьба,
Вибачайте, що перебиваю так.
Доля.
доля. <laughs> Да. Ну, важко бути жінкою в цьому світі. Це в мене цитата з однієї вистави. Важко, да. І У кожній жінці, я думаю, що кожна жінка, яка подивиться цю виставу, вона для себе щось там згадає своє особисте. І перше кохання, і нездійсненне кохання, і якісь зради, або ще щось таке. Ну, фінал у нас дуже, дуже добрий фінал.
До речі, добре, що ви сказали, що не трагедія, бо я
Зовсім не трагедія. Ні, ні, ні.
колись бачила виставу теж за Квіткою, це Артем Вусик і ставив ще дуже давно, там років 6-7 тому, і він перейменував «Страждання на Гончарівці», він назвав.
Угу.
Тобто от для нього це була така історія, ну вона гротескна вийшла, але все одно там на перші ролі виходило все ж таки оце почуття такого душевного розторсування, знаєте, такої драми.
Да.
Філіпе, розкажи, будь ласка, скільки, я не знаю, років чи місяців ти не виходив на сцену, як ти легко зголосився чи нелегко на цю авантюру? <laughs>
Ой, я навіть скільки не виходив, та, мабуть, з ковідом, мені здається, бо тоді у нас, між іншим, я пам'ятаю, на березневий той тиждень, коли ввели карантин загальний, була дуже насичена програма. Ми, здається, у нас навіть тиждень Горіна був, бо Мадригал завжди любив Горіна. У нас, ну, три вистави так точно його було, і багато чого, і мюзиклів, і тут бац, величезна крапка, така, хрест навіть, я б сказав. А потім, потім все ж таки ми поставили комедію одну. Ну, після повномасштабного вторгнення, звісно, театру ніякого не було. Тобто, ну, роки три так точно не виходив. І навіть якось думки не було в той бік, між іншим, ну, якось не до того, тим більше вистав для дорослих у нас зараз немає. У нас працює дитяча студія, і дві вистави точно вийшли. Там навіть деякі мої колеги, ветерани, так би мовити, задіяні. Ну, в основному молодь, але є ті, з ким ми в Мадригалі також грали. Але, ну, і я бачив, дивився, радів за колегами і з колегами, але якось, ну немає і немає, і Бог з ним. І тут така несподівана пропозиція від Володимира. Причому я так привідкрию, можна сказати, таємницю. Володимир написав, поставив таке питання, мовляв, а можна з вами поговорити не по телефону? Ух ти, думаю, ну, мабуть, щось, якась проблема, там допомога потрібна з розголосом, щось таке і так далі. А зустрічаємося тут у нас, Володя каже, от так і так, мовляв, п'єса повинна бути в театрі, звісно, по Квітці. Я написав і бачу вас в одній з ролей. Ух, нічого собі, думаю. Отакое, розумієш, тому що, ну, мало того, що якось підзабув про вихід на сцену зараз взагалі, по-друге, взагалі, вибач за тавтологію, не думав про сцену того, що називається професійного театру, бо все ж таки професійні і недержавні, так скажу, театри, вони хоч і поруч йдуть, але не прийнято якось пересікатися. А тут така пропозиція дійсно несподівана, і я навіть вагався спочатку, думаю, ну як, все ж таки люди, які професійно грають на сцені. Але оце от мене зачепило, цей гачочок, да, якось, знаєш, як тільки тобі навіть натякають, що а от не хотів би, чи є така можливість вийти на сцену, ти навіть можеш спочатку сказати відразу ні, а там десь всередині в тебе сидить, ну як, так, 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 не можна без цього.
Це затягує.
Ну, та, абсолютно, да. Ну, це все одно, якщо б ти, знаєш, зараз не виходила багато до мікрофону, а тобі б сказали, а от, Алік, а повернешся?
Спочатку ні, а потім, звичайно, та, звичайно, розумієш, що такий певний мандраж.
От.
А ну і як, на твою думку, це як їзда на велосипеді? <laughs> Це згадується поступово, чи одразу зайшов і все нормально?
Та, звісно. Та ні, ну одразу ніколи не буває, це само собою. Ну, що значить одразу? Це ж все одно репетиції, ти звикаєш до ролі, спочатку читання п'єси, ти читаєш по-своєму, режисер каже, як він бачить, колеги. А єдине, я, ну, крім того, що я неймовірно вдячний Володі, звісно, за таку пропозицію, я неймовірно вдячний своїм партнерам, бо я купаюся, от правда, я купаюся, це кайф, це кайф, видно, здорово.
І це видно. Видно, видно.
А дуже класно навіть просто от дивитися, як актори входять в роботу, як починали працювати спочатку. Ми, звісно, не на сцені, потім вже на сцені. Ну, це здорово. І дуже-дуже-дуже величезна подяка Олексію Настаченку, режисеру театру «Мадригал», за ту школу, яку він нам дав. Я бачу, що щось та є, якась основа, а все ж таки, я так сподіваюся, все ж таки є. І дійсно, хоча він нас завжди, всіх акторів, хто приходив до Мадрігалу, він, знаєш, нас як цуценят кидав у річку. Випливеш – молодець, класно, значить буде діло. У когось краще, у когось ще краще, будемо так казати. А не випливеш, ну все, значить не твоє.
Поки вас слухала, відкрила афішу, абсолютно симпатично. Тут такий Григорій Квітка-Основ'яненко, він такий франт такий, <laughs> з букетом квітів. І написано, що у виставі використані пісні гурту «Жадан і Собаки».
Так.
А які ще сюрпризи на нас чекатимуть? Ну, так трошки привідкрити завісу, бо цікаво дуже.
Вся вистава – це повний сюрприз. От починаючи з першої хвилини до останньої хвилини. Це не то, що я там якось розхвалюю свою п'єсу, свою виставу. Ні.
Тут насправді все построєно на неочікуваності. Ну, я люблю, коли, знаєте, глядач приходить в зал і знає, що буде далі. А у нас глядач приходить в зал, і він очікує одне, а насправді буде бачити зовсім інше. І от на цьому принципі построєна вся вистава. Сюжет зовсім інший, ну, персонажі, вони модифіковані таким чином, що дивишся, і інколи я сам дивуюсь, що можна було отак це все перевернути. Але воно тому і цікаво, що все неочікувано до останньої хвилини. До останньої хвилини ніхто не знає, чим все закінчиться. Але закінчиться все добре, тому що у нас не трагедія, у нас романтична комедія.
А ці персонажі у воєнному Харкові живуть, чи...
Вони живуть сьогодні. Вони живуть сьогодні. Про воєнний Харків. Це дуже болюча тема, настільки болюча, що вони живуть сьогодні. Поки так.
От я, і дозвольте, я додам просто, якщо вже така тема виникла, дійсно, ми ж то часто ставимо питання гостям, драматургам, письменникам і так далі, а коли будуть якісь твори пов'язані, власне, з війною. І багато хто каже, та, мабуть, всі майже кажуть, що не на часі поки що.
Будуть.
Тобто, ні, вони є, але є у віршах, скажімо, є, звісно, що є публіцистика, це само собою. Але от щось таке, тим більше комедія. От я не пам'ятаю, хтось недавно був у мене в етері, він сказав, що, або вона, не скажу точно, ну, зараз якось не може цього бути. Потім, пізніше, після закінчення війни, обов'язково з'явиться. А зараз трішки в інших форматах все це.
Тут, скоріш за все, справа в тому, що є таке поняття, як харківський глядач. Ну, я маю на увазі сумський глядач, харківський, запорізький, дніпровський, херсонський. Це особливий глядач на сьогодні. Тобто є такі речі, котрі, ну, скажімо, показувати сьогодні в Харкові, ну, просто, просто боляче. Знаєте? Ці речі можна показувати у Львові, у Мукачево, можна показувати, нужно показувати, треба показувати там, але в Харкові поки дуже болить. Коли переболить, воно переболить, воно життя така штука, що воно...
Ви коли казали, я згадала, що я страшенно скучила за хеппі-ендами. І...
Да, у нас такий хеппі-енд, що просто всім хеппі-ендам хеппі-енд. От прийдете, побачите і згадаєте мене, скажете, що Джура був правий. Такий, дійсно, такого хеппі-енду ще треба пошукати.
<laughs> Ну, тільки за цим можна, мені здається, йти, бо це такий великий ліхтарик, на який ми як метелики.
Приходьте, приходьте, звичайно.
Летимо зараз, здається, за якимись добрими новинами, за чимось таким хорошим, наснажливим, за тим, що буде тебе тримати. І, от, власне, мабуть, хочеться запитати і у вас, Володимире, і у вас, Ольго, про трансформацію загалом театру. Театр Квітки, він вже, ну, трошки менше року, та, носить це ім'я? Чи
Менше
Значно менше, по-моєму.
Менше, менше, значно менше,
значно менше, та?
наприкінці листопаду, по-моєму, чи на початку
так. Да.
Ну,
грудня
Так,
та, бачите, у
десь в
да.
мене так здається, що це було...
ті часи.
Ми так давно про це говоримо, що та...
Ні-ні, ось тільки-тільки.
А які зараз, можливо, ви спостерігаєте, ну, попри те, що театрам надзвичайно зараз важко, і як не ворог доб'є, так, вибачте, свої, тим, що я, ну, складно це прокоментувати, але знаємо, ми вже не один етер ми присвятили тому, наскільки зараз складно виживати театрам.
Да.
Попри те, мені здається, що театр Квітки, він випускає найбільшу кількість прем'єри. Це такий от дійсно репертуарний театр, оскільки у вас завжди я заходжу, я знаю, що будуть, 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 будуть вистави. Якими силами це дається? Як зараз взагалі от внутрішньо функціонує театр?
Це краще, нехай Ольга скаже, бо вона...
Ну, просто ми дуже хочемо, щоб наш театр зберігся, щоб він існував, і ми все для цього робимо. Ми працюємо, ми хочемо працювати, і молодь у нас дуже, у них така жага, вони готові працювати навіть в такий важкий час. І ми готові. І так, у нас і молоді режисери, і молоді актори є. І зараз у нас в паралель може випускатися там дві вистави, інколи навіть три. Ну, так, це трошки важко з технічних таких міркувань. <clears throat> Ну, якось ми намагаємось з цим боротися, але у нас є бажання, щоб ми все ж таки, ну, показали себе, проявили себе, бо ми вже перейшли на українську мову, ми вже україномовний театр, незважаючи на все, що ми колись там не будемо згадувати. Просто жага до того, щоб бути.
Насправді, колектив театру просто неймовірний. Коли люди за 25% заробітної плати, а заробітна плата, пардон, 8 там скільки чи скільки то там тисяч гривень, а 25%, я коли починаю рахувати, що це за гроші, то це неймовірні люди.
Так, так.
І технічні служби, і керівництво театру, і акторський склад, вони просто вигризають оце все, і дійсно виходять такі класні вистави, що От просто вірю, що коли оце все закінчиться, воно таки закінчиться, цей театр просто він злетить. Він злетить і він буде на такому піку популярності, що...
Так, це дійсно зараз схоже на вигризання.
Дай Боже.
Так.
Це жахлива характеристика, мені здається, і для мистецтва, але доводиться, да, час вимагає від нас таких рішень.
Ну і ще ж мало, щоб ми випускали вистави, ми ж маємо ще грати, де їх грати?
Так.
З площадки і...
А ця прем'єра, вона де запланована, чи ще поки не відомо?
Секретний.
Це поки ще, да, це поки ще,
Secret Place?
Secret Place, так.
да, Secret Place, да.
Так, зрозуміла. І мені здається, ще найголовніше, що у вас дуже багато молоді в театрі, і от за цим майбутнє, і це що є?
Так, є і останнім часом там прийшли молоді студенти.
Є.
Так, в цій виставі грають троє молодих акторів.
Да, от якраз вони будуть, да.
Вони ще не актори професійні, вони студенти. Два випускника і одна дівчинка з третього курсу.
Угу.
Ну, це дуже добре, коли є і метри в виставі, є і молоді актори, і є студенти.
Філіп, а тобі з ким більше подобається працювати?
Такий симбіоз.
З метрами чи з колишніми, з вчорашніми студентами?
Я скажу за нього, з Ольгою. У них чудовий дует. До речі, вони тут удвох, вони удвох в парі.
От бачите,
Це не випадково, тому що по сюжету вони пара. І у них таке минуле, у них таке цікаве сьогодення, а і майбутнє у них надцікаве.
Це ж просто слухачі не бачать, а так палають очі у моїх гостей, що я сама, давайте прем'єру завтра, я вже не можу чекати, <laughs> мені вже треба.
Це так.
ну, скоро, скоро вже, да.
Я перебив, вибач, будь ласка.
Да, ще трошки.
Нічого, нічого, да. Дякую за добрі слова такі. Та неймовірно здорово із всіма працювати. Я ж кажу, бо я бачу, як актори, які вже актори давно на сцені, я бачу, як вони працюють і, ну, сподіваюсь, та впевнений, навіть щось для себе також беру. А молоді, я коли бачу молодих, я себе, чесно кажучи, згадую, коли я тільки-тільки прийшов до Мадрігалу, а треба сказати, що сталося так, що я в театр прийшов на рік раніше, ніж на телебачення і взагалі в журналістику. І ну, навіть інколи хочеться щось їм там сказати, підказати, ну, хоча не маю права, само собою, лізти поперед режисера, на це він є. Але у нас два склади, ну, як це вводиться, як правило, окрім трьох персонажей. І цікавезно працювати із обома, правда. Це тому, що всі різні, всі по-своєму своє щось таке привносять. Ну це здорово. І дуже, дуже класно, що є можливість якраз грати виставу з одним складом, виставу з іншим складом, тому що, незважаючи на загальний такий хеппі-енд і, само собою сюжет один, все одно трішечки якось відносини відрізняються, якось емоції відрізняються. Ну, це кайфово.
І оскільки це така, ну, усіляко авторська вистава, можливо, вже ви розмірковуєте над тим, щоб її показати світові, повозити десь далі, поїхати на гастролі.
Все складність в тому, що там грають чоловіки в цій виставі, а з чоловіками зараз далеко не поїдеш.
Угу.
Тобто десь тут ми можемо працювати, а ну, після війни, звичайно, це будуть гастролі, ця вистава буде гратись, і вона буде гратись, я впевнений, на великій сцені, не тільки на малій. І у неї буде майбутнє, буде. Та воно вже є.
А наскільки складно адаптовувати одну і ту саму виставу під різні майданчики? Це займає багато часу взагалі?
Ну, знаєте, як, по-різному. Ну, скоріш за все, тут більше якихось моментів технічних, там, тобто світло, декорації десь, там сцена замала чи сцена завелика в цьому сенсі. А актори, вони настільки професійно всі працюють, що їм, ну, тут уже, розумієте, за рахунок професіоналізму акторського, з акторами проблем немає. Тобто вони можуть грати на любій площадці, на любому майданчику. Так.
Перед тим, як я попрошу звернутися до слухачів і проанонсувати і запросити на виставу, можливо, ви ну, трошки там теж привідкриєте завісу, як аудіально, ми ж радіо, аудіально підготуватися до вистави, що послухати, можливо, ви там підкажете якісь пісні гурту «Жадан і Собаки» на повтор собі поставити. Чи секретний секрет?
Можемо.
<laughs>
Ну, тут секрету великого немає, тому що пісні вже ці надто популярні, надто відомі не тільки в Україні. Це, звичайно, «Мальви», це «Вафлі Артек», це «Ракети» і «Ріка».
О. О.
«Ріка» – це лейтмотив цієї вистави.
Ви знаєте, так.
Можна додати, от мені здається, між іншим, що музика Жадана взагалі задала якусь таку харківську тональність, тому що, ну, сюжет, да, у Квітки це дійсно, це Гончарівка, там наші, там Гончарівка, Захарків, якісь така географія, яку тільки ми знаємо, але, власне, заміни їх, і, ну, це може бути в будь-якому місті, навіть в будь-якій державі.
Так, так, безумовно.
А от коли ще й Жадан, то це ну, це настільки якось наше таке.
Звучить так. Всі розуміють Харків.
Так. Навіть мені здається, що актори навіть з харківською інтонацією розмовляють. Є таке, Володя?
А це ж і у
В
Є, але...
Квітки був цей...
хорошому плані, не подумайте, да, я маю на увазі в хорошому плані.
Ну, тут сам лейтмотив, тут же і у Квітки цей слобожанський говір саме в п'єсі, ну, він не міг не передатися.
Ну, трошки є, але ну, цим не той, не Ні,
Грішать.
Багато цього нема там, так.
немає.
Да-да-да-да-да.
Насправді дуже красива, чиста українська мова.
Немає. Там, може, воно десь
Плюс одеська мова ще є. У нас один із героїв приїжджає з Одеси.
Ну, одеська, мабуть, не мова, одеської мови не існує, а чи це він так жартує, так?
Ні, я маю на увазі... Ні, я маю на увазі, не, я не про мову одеську, я про характер.
про подачу таку
Так і так, ось
Про
акторську.
ця рубрика, так?
характер, так.
<laughs> Зрозуміло.
Інтонації.
До речі, я дуже велика шанувальниця гурту «Жадан і Собаки». Ну, у мене тут навіть є <laughs> на колончик у вигляді їхнього гурту.
Угу.
І вражена піснею «Ракети». Я 100 років її не чула, і ніхто, здається, вже останнім часом не згадував багато років.
Ну, вона є у нас, так, вона.
А вона фантастична, вона дуже класна. Ой, вже скоро мають починатися новини, а я не хочу вас відпускати.
Угу.
Давайте, мабуть, попрошу вас тоді запросити глядачів, що, де, коли. Будь ласка, вам слово.
Ну, ми запрошуємо, ну, прем'єра вистави буде 12 квітня, але на 12 квітня квитки всі вже продані. Тобто то вже треба дивитись за афішами на травень, червень, хоча й на травень там уже кажуть, що половина вистави викуплена. Так що дивіться, будь ласка, якщо побачите анонси, афішу цієї вистави «Сватання» в Харківському академічному театрі, драматичному театрі імені Квітки Основ'яненка, поспішайте, бо йдуть люди.
Ого.
Отак, розбудили апетит, а тепер, любі друзі, чекайте.
Ну, 12 квітня вже вона викуплена.
Ну, що ж. <laughs> Ну, це ще раз свідчить про те, що ця вистава дійсно, дійсно варта уваги. Дуже вам дякую за те, що завітали, за вашу роботу. Передаю слово колегам, новинарям. Почуємося.